Традиційно ми розпочинаємо з межі Харківської та Луганської областей. Наш Генштаб звітує про те, що вони відбили дві атаки окупантів на цій лінії фронту. Зокрема, Стельмахівка, це ближче до Сватового, і також Площанка, це практично над Кремінною, дещо вище. Росіяни атакують переважно ці населені пункти вже кілька днів. І на Сватівському напрямку аналітики Deep State описують ситуацію так. Там тривають позиційні бої. І щодо Сватового, голова Луганської О В А Сергій Гайдай заявив, що російські війська тепер мають доставляти боєприпаси до угрупування в районі Сватового безпосередньо із самого Луганська. Тобто ось ви бачите, яку велику відстань їм треба для цього долати, оскільки українські сили подолали спроби росіян побудувати склади поблизу самого Сватового. І далі найцікавіше, карта насправді вже тут оновилася, оновилася біля Кремінної, про яку ми дуже часто говоримо. Ось ситуація на вчора, ось на сьогодні. Як ми бачимо, що сірої зони побільшало, а червоної поменшало на півночі Діброви. Ми про це говоримо і бачимо, що імовірніше всього наші військові вже взяли в півкільце саме Діброву. І так ми бачимо, що дуже близько вже до цього, до цієї ділянки і сама Кремінна. Генштаб поки що деталей про просування на цій ділянці фронту не розповідав, але ми бачимо, що наші військові працюють все-таки у напрямку Кремінної. Далі ми переходимо на Донецький напрямок, найгарячіший, саме Бахмут. Ми зараз будемо про нього говорити. В районах чотирнадцяти населених пунктів на цій лінії фронту наші військові за минулу добу відбили атаки окупантів. Є тут у нас і успіх, зокрема в районі Бахмуту російських загарбників наші сили відкинули на свої попередні позиції, тобто за межі міста. Про це заявив голова Донецької О В А Павло Кириленко. А от аналітики Deep State кажуть, що росіянам тут вдалося взяти під контроль будівлі в Бахмутському лісі. Але The Wall Street Journal також повідомляє, що окупанти ослабили свій тиск на Бахмут і вони більше зосередилися на Соледар, саме по лінії Яковлівка, Соледар, Підгородне. Це всі населені пункти, розташовані північніше від самого Бахмута. Російські медіа вже заявляють, що загарбники захопили три незазначені колишні українські оборонні позиції на південь від Соледара і залізничну станцію на південній околиці. Але ця інформація більше ніким, окрім російських ЗМІ, не підтверджена. Війська Р Ф, ймовірно, сподіваються захопити Соледар, щоб перерізати автомагістраль Т нуль п'ять тринадцять Бахмут-Сіверськ, по якій, зокрема, забезпечується постачання наших військових. І далі ми дивимось на лінію фронту, а саме на Авдіївський напрямок. Тут останніми тижнями більш спокійніше, ніж е, саме Бахмутський напрямок, але за інтенсивністю можна сказати, що це другий за інтенсивністю напрямок.
Окупанти намагаються прощупати тут наші слабкі місця оборони саме на сході Авдіївки, а також вони намагаються штурмувати Первомайське, яке розташоване посеред дороги практично, дорога крізь нього пролягає, але ці потуги такі окупантів були вони невдалими. У Мар'їнці ворог вперся у нашу оборону, уже там дуже довго він стоїть на місці і шукає він місць для просування з півночі. Також росіяни тут намагаються більш інтенсивно і швидко інтегрувати тимчасово окуповані території в правове російське поле. Мова зараз буде йти про Горлівку Донецької області. Там скоротили термін видачі паспортів російського зразка з тридцяти діб до десяти. Крім того, в регіоні здійснюється видача номерних знаків та посвідчень водія зразків Російської Федерації. Переходимо до нашого півдня, подивимося, що відбувається там безпосередньо на лінії фронту. Запоріжжя і Херсонщина. Зараз ми говоримо про ці напрямки. Просувань тут немає ні з боку наших сил, ні з боку окупантів. Однак начальник Українського об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін заявив, що російські війська продовжують відновлювати потужності на окремих напрямках у Запорізькій і Херсонській областях, а також активізують російські війська на островах поблизу Херсона. Мова, напевно, про ось ці острова. За його словами, українські сили віддають перевагу звільненню східного берега річки Дніпро в Херсонській області, перш ніж розглядатимуть можливість взяти під контроль цих прилеглих островів. І наголосив, що ані російські, ані українські сили не контролюють острови. І, е, власне, тому що є змога і в окупантів, і в нас вдарити по особовому складу, і це є небезпечним. І, зокрема, певно, він говорив про оцей острів Потьомкінський, про який ми вже говоримо досить давно, де наші українські військові встановили український прапор.